Любі малята, я хочу сьогодні згадати з вами фігури, колір, цифри та вміння орієнтуватися у просторі. Ну що, готові? Розпочинаємо! Яка геометрична фігура? Прямокутник. Якого кольору? Голубого. Яка цифра з лівої сторони? П'ять. А з правої? Також п'ять. Внизу дев'ять. А угорі шість. Покажіть, яка емоція зображена на обличчі цього смайлика? А я вам теж підморгнула. Ви бачили, діти? Дякую. Молодці. Розглянемо іншу фігуру. Яка це фігура? Так, вірно, квадрат. Якого кольору? Червоного. Яка цифра справа? Нуль. Зліва два. Вгорі сім. Унизу чотири. Відобразьте емоцію, яка зображена на обличчі смайлика. Як ви гарно посміхнулися! Молодці! Йдемо далі. Яка це фігура? Трикутник. Якого кольору? Правильно, зеленого. А скажіть мені, будь ласка, яка цифра знаходиться угорі? Вісім. Внизу шість. Справа три. Зліва один. А зараз спробуйте відобразити емоцію, яка зображена на обличчі смайлика. Чую, як ви голосно засміялися. Молодці! Ну що ж, продовжуємо.
Яка це геометрична фігура? Овал. Якого кольору? Помаранчевого. А яка цифра вгорі? Один. Внизу сім. Справа нуль. Зліва вісім. А що ж робить цей смайлик? Так, він показує нам язичка та посміхається. Дякую вам, діти. Мені дуже сподобалося з вами грати. А особливо, коли ви відображали емоції смайлика. До побачення, діти! Гарного вам настрою!